Порядок денний чергової сесії Красноградської районної ради, яка відбулася двадцять першого лютого, був насичений актуальними та важливими питаннями. Серед них публічний звіт голови Красноградської районної державної адміністрації Євгена Третьякова за підсумками роботи дві тисячі вісімнадцятого року, розподіл вільних залишків районного бюджету за дві тисячі вісімнадцятий рік та встановлення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення, які надає комунальне підприємство «Водоканал». Актуальність цих питань зумовила прийти на сесію, окрім депутатів, мешканців міста, представників громадських організацій, активістів. Провів пленарне засідання голова районної ради Володимир Птишник. Першим у порядку денному значився публічний звіт голови районної державної адміністрації Євгена Третьякова. Очільник району презентував діяльність виконавчої гілки влади району за допомогою відеофільму та звіту, який супроводжувався слайдами, діаграмами, у яких відображалася проведена робота за дві тисячі вісімнадцятий рік. В цілому Красноградський район займає в рейтингових показниках Харківської області перші місця в різних сферах економіки і бюджетної діяльності. Є позитивні напрацювання і залучення іноземних інвестицій в район, позитивно працювала промисловість і сільське господарство. Депутати затвердили нові редакції статутів комунального підприємства технічної інвентаризації «Інвентаризатор» та комбінату комунальних підприємств. Під час сесії було затверджено порядок встановлення плати батьків за харчування дітей у закладах дошкільної освіти. Проект порядку депутатам представила начальник відділу освіти районної державної адміністрації Антоніна Турова.
Батьки або особи, які замінюють, вносять плати за харчування дітей в комунальному закладі дошкільної освіти в розмірі, що становить не менше шістдесяти відсотків у міській місцевості та не менше сорока відсотків у сільській місцевості від вартості харчування на день. Розмір плати за харчування зменшується на п'ятдесят відсотків для батьків у сім'ях, яких троє і більше дітей. Від плати за харчування звільняються діти із сімей, які отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти-інваліди, діти з родин вимушених переселенців, які перебувають на території Красноградського району з Автономної Республіки Крим, Севастополя, Донецької та Луганської областей, дітей із сімей військовослужбовців, учасників АТО, діти із сімей військовослужбовців, учасників бойових дій та осіб, прирівняних до них. Звільнення батьків від плати або зменшення розміру плати за харчування дітей у закладах дошкільної освіти запроваджується в місячний термін від подання відповідних документів, довідок про сукупний дохід кожного члена сім'ї за попередній квартал, виданих за місцем отримання доходів, і довідки про склад сім'ї, виданої сільськими селищними радами, і може переглядатися протягом календарного року. Плата за харчування дітей у закладах дошкільної освіти вноситься до банківських установ їх філій щомісяця, не пізніше десятого числа поточного місяця, за який вноситься плата.
Також депутати погодили порядок звільнення від плати за харчування батьків дітей пільгових категорій з числа учнів загальної середньої освіти.
Від плати за харчування звільняються учні перших-четвертих класів закладів загальної середньої освіти, діти з сімей, які отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти-інваліди, діти з родин вимушених переселенців, які перебувають на території Красноградського району з Автономної Республіки Крим, міста Севастополя, Донецької та Луганської областей, діти з сімей військовослужбовців, учасників АТО, діти із сімей е, військовослужбовців, учасників бойових дій та осіб, прирівняних до них, діти з особливими освітніми потребами, які навчаються в спеціальних і інклюзивних класах. Ну, поки що в нас спеціальних класів немає. Звільнення батьків від плати за харчування учнів у закладах загальної середньої освіти проводиться щорічно і може переглядатися на протязі року та запроваджується місячний термін після подання відповідних документів, довідок про сукупний дохід кожного члена сім'ї за попередній квартал, виданих за місцем отримання доходів, довідки про склад сім'ї, виданої сільськими селищними радами, посвідчення учасника бойових дій, довідки про участь особи в антитерористичних операціях, посвідчення вимушених переселенців.
Чимало дискусій серед присутніх викликало питання встановлення вартості тарифів на водопостачання та водовідведення. Комунальне підприємство «Водоканал» планувало їх суттєво підвищити. І мешканці міста, і представники громадських організацій, а також частина депутатів просили залишити їх на тому ж рівні без змін, а шукати можливість компенсувати витрати підприємству із районного бюджету. Пропонувалося також здійснити модернізацію виробничої бази комунального підприємства «Водоканал», шукати інші шляхи розв'язання проблеми.
Підприємство терпить збитки. Ми дійшли висновку, що необхідно переглянути тарифи. Згідно вісімсот шістдесят дев'ятої постанови були зроблені розрахунки на нові тарифи. Ви знаєте, їх бачили всі в газеті, вони були опубліковані. Але завдячуючи тісній співпраці допомоги як адміністрації, так і районної ради, нам була обіцяна допомога в роботі, в подальшій роботі. Ми зробили нові розрахунки. Деякі статті ми по-, поприбирали, затрати зменшили. І таким чином у нас вийшло, ми зараз вийшли на таку цифру.
Для тариф двоставочний для багатоповерхівок і для приватного сектора. Для приватного сектора вартість одного куба води сімнадцять гривень тридцять дев'ять копійок з П Д В, каналізація тридцять вісім гривень п'ятдесят вісім копійок з П Д В. Разом п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто сім копійок. Для багатоповерхівок вартість одного куба води вісімнадцять гривень дванадцять копійок, каналізація тридцять дев'ять гривень сорок копійок. Разом п'ятдесят сім гривень п'ятдесят дві копійки.
Збільшилися паливно-мастильні матеріали на сімдесят відсотків, електроенергія на сімдесят приблизно відсотків і комплектуючі всі близько ста відсотків. Так? Тобто це не із-за того, що якісь там є премії в водоканалі. Це не із-за того, що гірша робота або працюють керівники. Зараз в районі близько тринадцяти тисяч абонентів, абонементів, так? Тобто їх, тобто їх, ви от розумієте, при цих всіх витратах, які були, що в шістнадцятому році, що в тринадцятому році, коли мінялися, або в дванадцятому році, коли мінялися тарифи, коли зараз сильно дуже впливає це мінімальна заробітна платня, на яку ми не впливаємо.
тринадцять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять.
Це постанови Кабміна і Верховної Ради, ви самі розумієте. На електроенергію ми, як районна влада, не впливаємо, не можемо впливати. Паливно-мастильні матеріали, ви самі розумієте. Тобто ми всі повинні розуміти, що від нас всіх залежить подальша діяльність нашого комунального підприємства.
На остатки свободных средств районного совета сейчас, вот мы сейчас голосовали, там двадцать восемь миллионов. Да, Красноградского района. Ситуация такая выглядит. Вы сейчас слышали ситуацию по водоканалу. Значит, э, ну не поднять тарифы, ну что, ну положим предприятие. Есть такой выход, вам рассказали. Если мы не поднимаем, значит, мы должны что-то скомпенсировать. И деньги должны откуда-то появиться у предприятия. Я хочу задать вам, Николай Николаевич, следующий вопрос. Решался ли вопрос администрации с районным советом, с руководством, о, о вашей финансовой поддержке? Если вы не поднимаете тарифы, вы терпите убытки. Чем вы компенсировать? Можем ли мы через субвенцию районной рады, субвенции вам на городской совет и даже сельский совет оказать? Вот из этих средств двадцати восьми миллионов, я только не знаю суммы, потому что мы не сможем сейчас голосовать бюджетное решение, это надо обраховать. И тогда вопрос как бы, ну, снимается по тарифу.
Значить, не платять. Багато води уходить, счетчиків нема. Работайте, ставте счетчики, считайте. Бо займайтеся, займайтеся улучшенням производства, дивіться, де у вас утечка, а ви хотіли на народі виіграти.
Що навіть якщо ми і сто гривень будемо платити за воду, за кубічний метр, то цих грошей споживачів не вистачить на модернізацію, наскільки я розумію.
Да.
Так. Так чому ви, шановна влада, не ставите в проєкті десь модернізацію? Та не, не шукайте гроші десь в іншому місці.
А ви що ще не почули, які плани?
Йти на бюджет, на державний, йти на бюджет обласний. В самом ділі, десь його ж треба вирішувати це питання.
Пускай з бюджету виділяють певну суму, закривають цей, цю, цю разницю в тарифах, дають срок директору водоканала і під це залучають ресурс і починають робити. Почему большие потери? Не потому, що люди крадуть воду, а потому, що кожен день у нього три прорива. А треба воду спустити, треба викачати яму, треба замінити трубу, купити, приварити.
Скільки провірив день? Скільки за, за місяць
Потім знову він включає насос і починає качати. Ви вже чули, скільки треба сили, електроенергії, щоб цю систему закачати.
Михайлович
Наша система водоканала, вона шістдесятих років, вона ця по м'ясокомбінату, по комбікорму, от вона де броде. Це ж скільки ми туди води закачуємо, щоб віддати воду на мікрорайон.
Я вижу, что сегодня решение по тарифам принято не будет в принципе. Потому что здесь находится девятнадцать депутатов, те, кто остались, потому что один ушел. Поэтому два депутата не голосуют, один против, и решение не принято. Поэтому на сегодняшней сессии, на сегодняшней сессии, где распределяется большое количество средств, которое определяет дальнейшую жизнедеятельность всего района, кроме воды. Поэтому у меня предложение такое, что сегодня мы услышали мнение общества, мы услышали мнение депутатов. Каждый попытался сегодня высказать свою точку зрения, свое недовольство, свое понимание или непонимание. Что касается сегодняшнего дня, я хочу эту ситуацию взять под свой контроль непосредственно. Мы буквально с понедельника, не говорю, что завтрашнего, с понедельника начнем общую работу вместе с вот тем, э, с той громадой, яка сегодня пришла высказать свое мнение, с расчетами, со всеми обстоятельствами. На сегодня у меня предложение депутатскому корпусу, в принципе, кто здесь собрался, снять этот вопрос сегодня, проголосовать за те решения, которые были сегодня озвучены, потому что район не может жить, не приняв только бюджетное решение нужно принимать, потому что все остальные структурные подразделения должны работать, и район должен жить дальше. Этот вопрос я предлагаю сегодня вам снять с голосования, перенести на следующую сессию. И с понедельника мы все собираемся в таком же составе и определяемся, как мы будем дальше это все считать.
І чергові зміни під час сесії було внесено до цьогорічного бюджету. Зокрема, було розподілено вільні залишки за дві тисячі вісімнадцятий рік. Проєкт змін депутатам представила начальник фінансового управління районної державної адміністрації Надія Щербина.
За рахунок додаткових асигнувань у проєкті бюджетного рішення Пропонується збільшити обсяги кошторисів по закладах освіти на дванадцять мільйонів сто шістдесят вісім тисяч гривень, по охороні здоров'я на дев'ять мільйонів сімдесят тисяч гривень, заклади культури на мільйон двісті шість тисяч гривень, заклади молоді та спорту два мільйона триста дев'ять і вісім десятих тисячі гривень. При цьому пропонується також підтримка поточних видатків на дев'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч водоканалу, на триста тисяч тепломережі. І пропонується виділити згідно затверджених районною радою програм та клопотань територіальних виконавчих органів, пропонується до державного бюджету передати вісімсот тисяч гривень на фінансування видатків по укріпленню матеріально-технічної бази.
Перше, виключити з цього рішення півтора мільйона ролідром.
Ну, мер, мер, мер відмовився, не знаю.
Ролідром виключаємо.
Каже, не так.
Міський голова відмовився, відмовився, не потрібно. І друге, розробку про, про, проектно-кошторисної документації по стадіону «Ювілейний». Геодезію ми робимо, провіряємо, а то ми зараз знову кошти викинемо, як обично. Дуже у нас багато завислих таких проєктів, які зроблені, а не, по них нема, не, ну, не доведені до логічного кінця.
Тобто ви я
Наступна сесія Красноградської районної ради відбудеться у березні.